Данілов про відключення Першого незалежного. Може, технічна помилка, а може, Божа кара. Данілов не знає, що сталося з новим каналом команди Медведчука. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов прокоментував припинення мовлення каналу «Перший незалежний», який був в етері лише одну годину після запуску. Ситуацію з мовником Данілов прокоментував в програмі «Свобода слова» Савіка Шустера. Я не знаю, що сталося з цим каналом. Може, технічна помилка. Треба розбиратися. А може, це Божа кара, сказав Данілов. Секретар Ер Ен Бе О додав, що закрити телеканал можуть тільки у разі порушення законодавства або за роботу на країну-агресора. Будь-який канал, який буде порушувати українське законодавство, буде підпадати під санкції та підлягати негайному закриттю. До початку ефіру на брифінгу Данілов розповів, що закриття телеканалу – це не справа його відомства. Його цитує У П. Якщо телеканал новий або старий буде працювати на користь іноземної держави, він терміново буде потрапляти під санкції апарату Ер Ен Бе О. Це питання закриття Першого незалежного редактором ми не розглядали, ми до цього не маємо ніякого відношення, сказав Данілов. двадцять шостого лютого Ер Ен Бе О ввело санкції проти десятьох українських військових з вищого офіцерського складу, які під час подій дві тисячі чотирнадцятого року перейшли на бік Росії або переїхали туди жити після Революції Гідності. У числі осіб, що потрапили під санкції, колишній глава Ем Ве Ес Віталій Захарченко. Його пов'язували із заснуванням каналу сто дванадцять Україна. Зокрема, медіакоординатор Захарченка Віктор Зубрицький є чоловіком співвласниці сто дванадцять Україна. двадцять шостого лютого почав мовити новий канал «Перший незалежний», створений командою співробітників холдингу Тараса Козака. Однак в етері він пробув лише трохи більше години, раптово припинивши мовлення на супутнику. Детектор медіа намагається з'ясувати, чому відбулося відключення, але такі повноваження має лише Служба безпеки України. двадцять третього лютого стало відомо, що співробітники медіахолдингу Тараса Козака стали власниками львівського каналу «Перший незалежний».
який до того належав Роману Любицькому. Інформація про це розміщена в Єдиному державному реєстрі. Канал має ліцензію на цілодобове супутникове мовлення, видану дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сам Роман Любицький заявив, що не мав жодного відношення до продажу каналу новоутвореній юридичній особі ТОВ «Медіахолдинг Новини», яку створили сто працівників каналів Медведчука. Доручення на продаж каналу «Перший незалежний» я дав минулого року і ще вчора не знав, кому саме продали канал. Перереєстрація відбувалася в Києві. Я не був присутній на ньому і мого підпису на документах нема, оскільки юридично мав право підписати документи юрист, який мав на це доручення, стверджує Любицький. двадцять шостого лютого в Єдиному державному реєстрі з'явилася інформація, що керівником ТОВ «Тайм Медіа», яке продало львівський канал «Перший незалежний» співробітникам каналів Медведчука, став менеджер медіагрупи Тараса Козака Павло Єгоричев. ТОВ «Медіахолдинг Новини», яке зараз володіє Першим незалежним, створене вісімнадцятого лютого сотого року працівниками каналів Медведчука. Розмір внеску до статутного фонду склав триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Хоча статутний капітал ТОВ «Медіахолдинг Новини» складає сто гривень.